Вона популярна українська співачка Наталка Карпа. Він герой АТО, відомий за прізвиськом Титановий Джексон Євген Тереховий. І тепер вони не просто сімейна пара, але й дует. Наталка з Євгеном записали пісню, присвячену матерям військових, і присвятили її чотирнадцятому жовтня, Дню захисника вітчизни.
Подорожуючи Україною, ми з чоловіком часто зустрічаємося з його бойовими побратимами, і я скажу, що це один вимір. Але коли ти заглядаєш в очі їхнім дружинам, матерям, бачиш у їхніх очах шалені тривоги, переживання, ті моменти, коли ти не розумієш і не знаєш, де твоя рідна, близька людина і що з нею. Мені здається, що саме таким жінкам треба ставити пам'ятник.
Наталка, яка довгий час проводить із військовими у шпиталях, яка часто спілкується з матерями військових та зниклих безвісти, по-особливому ставиться до них. Сильні переживання не вщухають і нарешті вилилися у пісню. Оскільки чоловік Євген безпосередній учасник бойових дій, він теж вирішив долучитися до проекту. Усе відео, яке використали у кліпі, не довелося знімати спеціально. Пара використала архівні матеріали добровольчого батальйону «Кривбас» і відео, відзняте на передовій.